Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенку і його ботам вкотре не вдалося інформаційна спецоперація. Цього разу вже маємо офіційну відповідь з Міністерства оборони, Генштабу, бо по-іншому до нього вже, напевно, не доходить. Тож напередодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр опублікувала пост із кількома цікавими тезами. По-перше, Маляр написала, що так званих хороших росіян, тобто, мабуть, тих, хто виступає проти вторгнення Росії в Україну, російська влада використовує у своїх інтересах, щоб показати, що режим у Москві не такий вже авторитарний. Також наявність хороших росіян, на думку Маляр, використовується як аргумент проти посилення санкцій проти Р Ф. Мовляв, і там є хороші люди, давайте через них міняти Росію. По-друге, і найголовніше, Ганна Маляр пише, що тему розбіжностей між політичним та військовим керівництвом України вкидає Росія за допомогою деяких українських політсил. Мабуть, йдеться про славнозвісну партію Порошенка, а також ряд блогерів, експертів та лідерів думок. Про кого саме йдеться, не уточнила, але про те, що Банкова провокує розбіжності у військовому командуванні України, писав днями, наприклад, Юрій Бутусов. Командування Зе Ес У потім наявність таких розбіжностей спростувало. Будь-які політичні спекуляції навколо конкретних дій на тому чи іншому напрямі та відверто провокативні спроби втягнути до цього вищого військово-політичного керівництва неприпустимі, йдеться в офіційній заяві Генштабу Зе Ес У. І зрозуміло, що деяким блогерам абсолютно точно не варто сьогодні розповідати про неіснуючі конфлікти, що позначається на наших можливостях та консолідації, йдеться в повідомленні. Власне, про те, що своєю піарною кампанією під час війни займається Порошенко та його боти, сумнівів немає. Сама ж критика дій влади найчастіше не звучить прямо, але на партійному сайті даються акуратні поради президенту, за тоном побажання, за фактом викриття недоліків. Все це свідчить про те, що Євросолідарність уже позиціонує себе як опозиція щодо чинної влади. Вони розуміють, що після війни електоральне поле повністю зміниться, і вже зараз, коли одні борються за свободу і незалежність держави, інші ведуть боротьбу за свого виборця у правій ніші. Варто сказати, що сьогодні, поки країна занурена у військові дії, розмови про внутрішню політику відійшли на другий план. Та піар ніхто не скасовував. Очевидними є наміри Порошенка збільшити присутність депутатського корпусу в парламенті, а самим бути головним опонентом Володимира Зеленського, але краще сказати, головним посміховиськом. Усім відомий скандал із викриттям мережі ботів став першим великим із початку війни, коли всі політичні сили в Україні об'єднались, щоб працювати на перемогу. Сам Порошенко, до речі, тоді оголошував про повну підтримку дій президента, але викриття, яке маємо, розкрило подвійне дно у його словах. Усі ці пустушки за сотні тисяч доларів таки працювали на користь Порошенка. Головні теми, які звучали у постах та коментарях, як і підкреслювала Маляр, це нібито конфлікт президента Зеленського з головою Генштабу армії Валерієм Залужним. А у військовий час це дуже небезпечна тема. Зрив масової мобілізації в Армію, а також, ох, який же поганий той Зеленський, відсутність загальної евакуації перед початком вторгнення військ Р Ф в Україну. Порошенко інтригує, старанно намагаючись відокремити Україну від її військово-політичного керівництва, що, між іншим, є однією з базових цілей будь-якої інформаційно-психологічної операції. Про це у будь-яких підручниках написано. Так тоді прокоментував скандал радник Офісу президента України з військових питань Олексій Арестович, з чим, в принципі, неможливо не погодитись. Це прямі дії проти України, як мінімум в інформаційній сфері, як максимум, це підривна діяльність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.